В цей час хотіла вам сказати, яке моє відношення до Майдану і до цього місця, на якому я сьогодні стою. Я вважаю це місце святим. Я вважаю це місце, я вважаю, що це святі землі. І ця стела – це є дуже великий символ для нас. Я вважаю, все, що на Майдані було, завжди було справжнім. Тому я називала це унікальним. Я вважаю, що це місце повинно бути магнітом, притягувати всіх абсолютно і бути близьким абсолютно однаково, як для президента, так і для будь-якої простої людини, яка приїхала з села і хоче сказати якісь слова. Не треба боятися Майдан і не треба ним лякати. Не треба боятись виходити сюди політикам і говорити, що вони думають і що їм не вдається. І моє сьогодні завдання запропонувати, щоб Майдан був завжди діючим рупором, щоб кожна людина могла вийти на цій сцені і висловитися, сказати своє бачення і бути почутою. І хай на цій сцені завжди однаково виступають Ужгород, Донецьк, Харків, Одеса. Я закликаю до цього. Я закликаю, щоб людина незалежно від своїх поглядів і вподобань, смаків, виходила і відчувала, ця сцена, це місце, цей мікрофон для неї. Я би дуже хотіла, щоб Майдан був тим місцем, звідки лунають найважливіші, найстратегічніші рішення громадськості. Щоб тут збиралися вічі і щоб звідси громадськість говорила: come on, влада, ми хочемо так, це наше рішення, от наші підписи, от наші голоси, просимо виконувати. Крапка. І я була би дуже рада, щоб це місце, незважаючи на скільки крові тут було, щоб це було те місце, де буде завжди откровення, очищення і оновлення. Я вас люблю.